Ви мені показуєте ТЦК?
Я не буду показувати.
У вас є наказ коменданта?
Я ж казав, що при собі в мене зараз нема, на жаль.
Бумажка з собою є? Якщо нема, поліцію визивайте.
Представник ТЦК, а можливо просто чоловік в формі, намагається з'ясувати, коли водій відвідував територіальний центр комплектування. Хоча в свою чергу він не може підтвердити свою приналежність до територіального центру комплектування. Ну і далі, як завжди, лунають погрози.
Зйомка заборонена на підставі закону 1456. Я вилучу зараз ваш телефон.
Я не знімаю.
Зараз же видаліть відео при мені. Або я видалю вже з вас телефон.
Не надо выдалять телефон. Вызывайте полицию, если мы вас не устраиваем.
Хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Вкотре нагадую вам, що учасники нашого юридичного клубу завжди мають можливість отримати консультацію по питанню мобілізації, а в подальшому також юридичну підтримку. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нас, щоб завжди мати юридичний супровід на дорозі.
Доброго ранку, Харківський РТЦК та СП.
Доброго.
Під час загальної мобілізації з'являлися до РТЦК та СП.
Покажите удостоверение.
У мене є посвідчення військовослужбовця.
Меня интересует посвідчення ТЦКшника.
М?
І так, чоловік у формі вказує, що у нього лише військовий квиток, і начебто цього достатньо для того, щоб з'ясовувати інформацію про відвідування ТЦК або для того, щоб виписувати повістки. В першу чергу давайте з'ясуємо, що це за документ такий, військовий квиток. Є указ президента про положення про військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу. На даний час він чинний. І так, військовий квиток – це документ, який видається ТЦК при призові на дійсну військову службу або при зарахуванні в запас. Цей документ засвідчує особу солдата, сержанта, що перебуває на військовій службі. І ми вже добре розуміємо, що недостатньо цього документу для того, щоб виписувати, роздавати повістки або з'ясовувати, коли ви були у військкоматі. Положення про військовий квиток лишаю в описі під даним відео. Є ще деякі цікаві моменти для того, щоб ви знали стосовно даного документу. І так, військовий квиток видається у таких випадках: призову або прийнятті на військову службу, прийнятті на службу у військовому резерві Збройних сил України, припинення альтернативної невійськової служби у разі закінчення строку її проходження, зняття з військового обліку за станом здоров'я, виключення з військового обліку за станом здоров'я і позбавлення військового звання офіцерського складу. Тобто, якщо ми почитаємо дане положення, ми зрозуміємо, що військового квитка недостатньо для того, щоб вимагати військово-облікові документи у військовозобов'язаних чоловіків.
Посвідчення ТЦК, яке не передбачено.
Да, і наказ коменданта, який дозволяє вам право перевіряти та видавати повістки.
Ось при собі нема, у мене є фотографія, можу вас показати.
Я слухаю вас, да.
Добре. Де ви прописані?
Да. В Харкові.
Харків.
В Харкові?
Да.
Угу. Дивіться, посвідчення ТЦК не передбачено законом. Ми військовослужбовці, тому у нас є військовий квиток.
Да.
Наказ коменданта, я ж кажу, при собі нема.
Ви чуєте мене чи не чуєте?
Ну, кажіть.
Будь ласка, покажіть мені удостоверення ТЦК і будемо общатися як люди. Якщо у вас нема, я затриманий.
Я знову кажу вам.
Будь ласка, я вам кажу, я затриманий.
Я знову вам кажу. У нас немає посвідчення.
Також, в свою чергу, рекомендую почитати вам постанову Кабміну про затвердження положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Ну і, звісно, посилання буде в описі. Є тут цікаві моменти. І так, штатні посади територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки комплектуються військовослужбовцями, державними службовцями та працівниками Збройних сил. Трудові відносини працівників ТЦК та соціальної підтримки регулюються законодавством про працю. Які завдання у ТЦК? Читаємо: ведуть військовий облік призовників, оформлюють та видають військово-облікові документи призовникам, військовозобов'язаним та резервистам, проводять серед населення рекламно-агітаційну роботу, здійснюють заходи оповіщення та призову громадян під час мобілізації. Знов таки жодного слова про затримання особи, про доставлення до ТЦК. Далі вони можуть звертатись в установленому законом порядку до органів національної поліції щодо доставлення до ТЦК осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто звертаються до національної поліції, коли особа порушила відповідні статті. І також розглядають справи про адміністративні правопорушення та накладають адміністративні стягнення згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На якій підставі ви в мене питаєте, хто ви такий? Ви військовослужбовець.
Я військовослужбовець.
Покажіть наказ коменданта, який вам дозволяє перевіряти документи. Ви в ньому повинні бути прописані.
Зараз, я ж кажу. Ви ж не слухаєте?
Да.
Я при собі його зараз на даний момент не маю, у мене є його фотографія.
Вона повинна у вас бути. Я так не буду. Это. Мене так не устраиває.
Далі чоловік в формі вказує, що він призначений наказом коменданта на відповідному блокпості. Окей, у нас є дві постанови та закон України про правовий режим, де чітко зазначено, які повноваження у уповноваженої особи. Але в даній ситуації чоловік не зміг пред'явити наказ коменданта, що так дійсно він є уповноваженою особою і має право перевіряти документи на блокпостах, а не з'ясовувати, а коли ви були у ТЦК. До речі, якщо вам потрібна література, яка допоможе при спілкуванні під час воєнного стану з представниками ТЦК, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм.
Повинна у нас бути. От наказ коменданта.
А де ви там прописані?
Так це якого він числа? Це 22 рік.
Звичайно.
Він повинен у вас бути кожен день на число.
А з чого ви це взяли?
З того, що я ходив в военкомат і общався з людьми.
З ким?
З людьми.
З людьми. Ви...
Які там сидять.
Да. Які сидять і кажуть, що повинно так і так бути, понимаєте?
Що-що-що?
Які кажуть, що повинно у вас бути посвідчення ТЦК, потім наказ коменданта.
В воєнкоматі.
Ну да.
Оце в воєнкоматі вам таке сказав?
Таке сказали, да. А так
Десь ви мене обманюєте.
Є закон, на якій ви підставі.
як ви дієте, це, ну ви ж знаєте самі, як ви дієте.
Давайте я вам... Я знаю, як ми діємо.
Слухайте, давайте так от.
Ну,
Ви мені показуєте ТЦК, этот, да, посвідчення показуєте?
посвідчення працівника ТЦК?
Подождите, ну да, можна я скажу, будь ласка.
Да-да-да, кажіть.
Ви мені показуєте ТЦК?
Я не буду показувати.
У вас є наказ коменданта?
Я ж казав, що при собі в мене зараз нема, на жаль.
Бумажка з собою є? Якщо нема, поліцію визиваєте?
По факту даний чоловік в формі не зміг підтвердити той факт, що він є посадовою особою територіального центру комплектування. І в свою чергу він не може з'ясовувати, а чи були ви у ТЦК, а чи не були. Так, дійсно, на даний час вони намагаються з'ясувати, хто після повномасштабного вторгнення не відвідав територіальний центр комплектування. Можливо, ви порушили правила військового обліку. Більш детальні повноваження представників ТЦК зазначені в постанові Кабміну номер 1487. Посилання на неї також лишаю в описі. Друзі, і хвилинка корисної для вас реклами. Я став власником електромобіля, і в цьому питанні мені допомогла компанія OTS Logistics. Купівля електромобіля – це розумне рішення з багатьох причин. Зручність та комфорт. Електромобілі мають високий крутний момент і надзвичайно тихий хід. Власники електромобілів можуть користуватись передовими технологіями. Існують різні можливості заряджати електромобілі. Компанія OTS Logistics працює 6 років в експорті і має прямі контракти з автодилерами Китаю. Швидка доставка авто до 3 місяців з повним страхуванням. Є можливість кредитування на вигідних умовах. Оплата – офіційний платіж на розрахунковий рахунок компанії. Курс на сьогоднішній день фіксований. Окрім нових автомобілів, є можливість придбати вживане авто з Китаю. Якщо вас зацікавив такий автомобіль або такий, переходьте в чат-бот, там актуальні ціни та повні характеристики. OTS Logistics – це надійний партнер в моєму житті. Якщо ви хочете почути мій відгук стосовно експлуатації електромобіля, пишіть в коментарях.
На якій підставі ви нас затримуєте?
Чого ви нас останавливаєте?
Поліцію ми на підставі.
Яку?
Зйомка заборонена.
Да, на якій?
Ми не знімаємо блокпост, ми знімаємо, вона мене знімає.
А я не знімаю блокпост.
Зйомка заборонена на підставі закону 1456. Я вилучу зараз ваш телефон.
Я не знімаю.
Зараз же видаліть відео при мені, або я видалю вже з вас телефон.
Не надо выдалять телефон. Вызывайте полицию, если мы вас не устраиваем.
Якщо ми почитаємо постанову Кабміну номер 1456, то тут немає жодного слова про те, що зазначає даний чоловік. Фіксація, що він має право вилучати телефон. Ні, тут мова йде про уповноважених осіб, які призначені наказом коменданта, несуть службу на блокпостах і перевіряють документи. Нагадую, що кримінальна відповідальність настає, коли ви публікуєте інформацію про розміщення, переміщення зброї Збройних сил України, якщо не опублікував Генштаб, з можливістю ідентифікації даного блокпоста, наприклад, на місцевості.
Я не знімаю блокпост.
Звіть поліцію. Уберіть, будь ласка, руку.
Я продовжу. Зйомка на блокпосту заборонена.
Я не знімаю
Жена знімає, ось, вона,
Мені все одно, що
блокпост.
вас ніхто не знімає, понимаете?
жена знімає, зйомка на блокпосту заборонена. Ви хочете, щоб поліція забрала у вас телефон, вона
Я не знімаю блокпост.
Ну хай забирає поліція телефон, да.
має на це повноваження. Добре.
Визивайте поліцію.
Зараз я з блокпоста і заберу поліцію.
Ну визивайте, давайте.
Якщо представники ТЦК порушують ваші права, ви маєте можливість подати скаргу на незаконні дії. Є телефон гарячої лінії Міністерства оборони України, телефонуйте. Також ви можете зателефонувати уповноваженому Верховної Ради України з прав людини і також залишити там скаргу. І чим закінчилась дана ситуація? В подальшому підійшли співробітники поліції, перевірили документи у водія і все, і водій поїхав далі. Ось так. Тому, друзі, завжди знайте свої права, не забувайте про свої обов'язки під час воєнного стану. Якщо відео було корисним для вас, підписочка, лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про наших представників ТЦК або поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.